Без свету, без воды, без общения, без газу, без магазина, без хліба.
Без хліба, хліба вже нема.
У нас единственное желание, щоб не стріляли. І все. Остальне ми все переживемо.
А то все переживемо.
Да. І щоб всі були живі і здорові. І все, більше ми нічого не хочемо.
Жителі Водяного зустрічають поліцейських та лікарів. Їм привезли воду, продукти та ліки. Також лікарі-волонтери провели прийом для місцевих жителів. Водяне розташоване за кілометр від Вугледару. Це перше село, в якому запрацював проєкт «Медицина незламності».
Треба ж застосовувати екстрену терапію.
Це таке, ну, що в мене є, то я і п'ю.
Отакий є препарат, називається. Слышали, да? От. Оце якщо тиск вище, ніж 200, минут 30-40 хвилин, тоді він зіб'є. Місцеві мешканці надали нам список ліків, які потрібні, щоб ми в наступний раз приїхали до них і привезли.
Проєкт «Медицина незламності» реалізують поліцейські Донецької області разом з громадською організацією «Звичайні люди». Медики виїжджають в прифронтові населені пункти до місцевих жителів та привозять необхідні ліки. Люди в селі живуть в підвалах. Більшість будинків розбито обстрілами російських військ. Поліцейські пропонують евакуацію.
Жив у підвалі вони.
В підвалі. А як ви спускаєтесь в підвал?
Там ну, як так, ногами
Ногами потихоньку спускаєтесь, да?
Да.
Може, давайте ми вас евакуюємо? Ми вас вивеземо. Куди захочете. От куди захочете. Хоч хочете, можемо вивезти в Покровськ.
Більшість людей їхати відмовляються. Про евакуацію поліцейських попросив 22-річний чоловік.
Ми його вивозимо в Покровськ, а там ми йому надамо умови, де він може проживати або буде там працювати. Він хлопець роботящий, тут працював на тракторі, от, або і був автослесарем.
Надалі проєкт «Медицина незламності» запрацює і в інших населених пунктах області. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.